Ідея цього проєкту Майдан Ukraine Path to Freedom з'явилася після того, як велика кількість артефактів з'явилася. Фотографій, живопису. Насправді, перше, що мене сильно надихнуло, це живопис Матвія, «Стіна» серія. І це справді настільки точно передає те, що було на Грушевського, що і, але в більш такому епічному сенсі. Да? Тобто, і після того, як я почав тим протидумати, я почав збирати інформацію, і я з'ясував, що дуже багато з'явилося ем, художників, митців, які просто настільки точно передали дух того, що все відбувалося, і мені здалося, що дуже важливо це показати. Після того, як я подивився багато фільмів «Вавилон тринадцять», я взагалі зрозумів, що це треба показувати по світу, але не окремими опціями, а в синергії, тобто в спільному такому поєднанні. Тобто це має бути і фотографія, і кіно, і е, страйк-плакат, і живопис, і музика, яка є теж частиною. Ну так, ми не будемо робити великі концерти, ми будемо там по п'ять пісень грати, по три, по, по сім пісень. Це не, не суть важливо. То, як було на Майдані, ми хочемо передати те, що було насправді.
Міністерство закордонних справ хоче заохочувати громадських активістів до такої роботи, культурних діячів. Ми відкриті для цікавих ідей. Ми віримо, що цю традицію буде продовжувати і Міністерство культури, наші партнери, і наші, наші друзі. І е, я хотів би підкреслити, що е, це, от, цей проект – це лише частина. Ми готові співпрацювати, взаємодіяти з багатьох хороших ініціатив, так як це було з Тімоті Снайдером і його великою крупною конференцією в дипломатичній академії, яка називалася «Мислити з Україною». Ми так рівною мірою готові до співпраці з кожним, хто хоче небайдуже і цікаво представляти Україну у світі.
Насправді це лише перші кроки. Стратегічна наша задача проїхати з цим саме проектом «Майдан. Україна. Шлях до свободи» по, по тих всіх містах і країнах, які ми плануємо. І ми це плануємо зробити, я так сподіваюся, десь ну, протягом літо, осінь і, можливо, трошки весни. Після того цей проект поїде по Україні, особливо по Сходу. От це є моя мрія. Там, там, де люди насправді мають ілюзію, що таке був Майдан.